Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон Його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево. Над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.